'Cause I got spurs that jingle, jangle, jingle.
Вітаю, тіпи та тіпши, ми продовжуємо грати в Dead Space два. Минулі серії ми завершили на тім, їбать мене аптечок. А минулі версії... Минулі версії. Минулі част... Вибачаюсь. Минулі серії ми завершили на тім, що... Переправили наших е, друзяк на іншу частину. А ми перелетіли з Ішимури ось на, яку, на іншу частину станції, де наші друзяки, це... Як їх там, блядь, звати? Нолан Строс і ця... Елі. Надо трошки, наверное, продать, хотя... Одну. І Нолан конкретно полетів е, башкою. Конкретно у нього кабіна поїхала, він е, взяв отвертку і продырявив е, цей. Не то, що продырявив, засунув викрутку їй в, в, этот, в око. Де ти, блядство? М-но. Воно багато не коштує. Тихо, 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 тихо. Блять, це світло, воно мене трошки мішає. О. І назад забрав. Це світло, отут, отут, мене освіщає. Воно трошки зайобує. Ну, воно мої очі трошки зайобує. А ну, якщо виключить, то на особо буде прикольно. Ну, то для вас, для мене вообще охуєнно. Єбатюшки. Блять, я одне світло проїбалося. Отак. Не знаю, може яке мінімальне, хоча... Типу, лучше, коли от відкрите їбало без маски, і тоді світло, да. А коли закрите, як у мене, шифруюся, блядь, то... А нахуй воно треба? Та й воно і врубаю тільки на этом. Став врубати тільки ось на Dead Space. Тому що воно прикольніше дивитися емоції. Лежать регака. Блять, диви яка. Стойка сучар. Так що, де, куди? Е, ага. Ага, ага, ага. Хуй там. Там вона бачу батарейку згорівшу. А як спуститься? Ага. Ага, бачу тепер. Які камінці. А, блядь, ще одна реака. Де ви, сука, спавнитесь?
Блять, диви, ще одна. Опа! Пау! Блять, успіла ригнуть, тварь. Вона не коцає хоча б. А! Спати. На нахуй. Та бля. А, так вона ще живе. Охереть, вона живуча. Надо, значит, щупальца отрубывать в любом случае. А так по ньому стрілять це безкорисно. Нам ніхера не наносить. Ну, наносить, но дуже мало. Де, блядь? Ніхера себе, блядь! Ёб твою налево. Пиздюлина, на нахуй. <laughs> Нормально отфутболив. Пиздик. Диви, там наверху взривних, а тут е- заморажуючих. Блин, ця штучка стоїть до- добряче. Бля. А чи треба мені зараз гроші? Ну, в ігрі. Та, блядь, ти що, охуєвши? Думаю, ні, бо я більшу частину а, бабла витрачав на... Як вона, блядь, називається? Ех. На силові вузли? Так, а де нормальна батарея? На силові вузли, щоб е, прокачувати е, шмотку, прокачувати пушку. Ну, блядь. Ага. Туди перекину зарані. Щоб бігати з нею. Блядь, надо було все-таки продати декілька аптечок і купити е, цих патронів. Такий бігун. Ай, що, що це мене вдарило? Що за фігня? Так, де, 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 де? Ага. Ага, стоять. Це мені. Ска. Дітки, дітки. Бау. А того, що не зачепило. Ну на тоді. Ні, подожди, де вона? На. Еee, Вася. Це забираю. Що таке? На. Блять, тепер надо. Еee. Надо подождать, коли він щупальці випустить.
Ага. Риготіна! Ригота Васильівна! Біжить, біжить, біжить. Я зліва почуло щось. Це я роздуплився. Це вже піздує. А де тут був? Він пропав кудись. Окей. Де, де, де? На. Ще одну. На. Ова. Як з грального автомата. Тиньк, вилетіло. Це обична аптечка, ну хай буде. Най буде. Всі заморозились. Божечки, а чого їх так багато тут? Аж три штуки. Багато прям.
Attention shift workers.
Капець. Е, Довго працівників на зміні. Не забудьте, що. Не забудьте про ближ... про, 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 про най... найближче рятівне приміщення. Воно є вашою єдиною надією на виживання під час обвалу.
Be mindful of the nearest survival chamber.
Да, бо та ахуєнчик.
These are your only hope of survival should a cave-in occur.
Блять, нахуй. Пиздец. Що за мразота це придумала? Взяли, блять, із-под носа спиздили бочечку. Сучари. Пизда. Отак, блять, і в нинішніх реаліях тобі влада щось дає, ніхуя здорова. Айзеку, ось ти де. Е, ми чекали на тебе. Тепер твоя черга.
It's your turn. Oh, God.
О, господи, Еллі, на нахуй. Еллі. Покидьку, ти винен мені око. Пацієнт не хоче співпрацювати. Іди в сраку. Їй потрібен ще один сеанс, так? Тільки спробуй. Моє! А! Йобаний сир! Тентакля! Куда ти мене тянеш? Світ хентаю, аніме? Іди на... Єбать. Ну, блядь, дякую.
Ellie lied.
Елі збрехала, вона не допоможе. Але ти, Айзеку, допоможеш.
She won't help.
Після кроку три. Ти побачиш.
You'll see her. Isaac, he's run off.
Бля!
Deeper into the mines.
Айзеку, щось не тік, але є тут... Е, вистачає клоп... клопот. Знайти безпечне місце.
I've got problems on this end, too.
А, це я кажу, знайти безпечне місце.
Get somewhere safe.
Спробую.
I'll try.
А, спро... вона каже, спробую. Бля, щось субтитри трошки відстають. Та, бля, попади всю херню, будь ласочка. Дякую. Кисень, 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 кисень. Ага. Так.
Кідоки. Так, що, куда? Э. Туда надо? Тут лазери. Яка хуйня, астероїди. Оця бочка, що толкає. Е. Е. Значить, цю тепер на... Що за звук? А, це вся бочечка. Бля. Та як її взяти? О, найс. Ще я трошки сползаю, вибачаюсь. Нормально. Ень. Так, кисня вистачить чи ні? Блять, не туди. Я сподіваюсь. Взривні хері. Ще є? Нема. А, і тут кисень є. Окей, добре. Окей, добре, непогано, приземляюся і тут далі. Нормально, все треба. Блядь. Батюшки. Чувак, ти поможи мені. На нахуй. Це називається цепна реакція. Як він бігає в невагомості, прикольно. Пиздує. Та відкрой быстріше! Дякую. Входимо в зону вакууму.
Ellie, I'm back inside.
Елі, я знову в приміщенні. Де ти?
Where are you? Where's Stross?
Де Строс? Патрони.
I'm safe for now,
Я, ко... я поки в безпе... я поки в безпеці, але він е... остаточно здурів. Здається, він хоче вбити тебе. Е, я знайшла дещо. Я знайшла дещо.
but he's lost it.
Ти маєш це побачити.
I think he's coming for you.
Ось моє розташування.
I found something you're going to want to see. Here's my location.
Поквапся. Я не ста... Я не в тому стані, щоб битися.
Hurry and get here. I'm not in any shape to be fighting.
Не в тому стані, щоб битись.
I'll get there as soon as I can.
Сука, всі пусті. Я прийду якомога швидше, швидше, бережи себе.
Stay safe.
Всі пусті, бляха. Печалька. Блядь, щось я ось тільки що задумався, як розбилася, коли бутилка розбилась, задумався. Блядь, ігра якого вона року? дві тисячі... Ну пиздець, дві тисячі якогось... Ну точно більше, ніж дві тисячі десятий. Блядь, я навіть щас, сука, гляну. дві тисячі одинадцятого року, я майже вгадав. Ну їбать, ви подивіться, як воно виглядає. Ну пиздець, ну класно. Воно навіть, ну, може текстурки деякі. Ну це щас на максимумі, і все одно ігра виглядає нормально. Просто є такі люди, які прям конкретно графодрочери, які такі, фу, блядь, ігра виглядає хуйово, не буду в неї грати.
Ну от ігра, ну, блядь, дві тисячі одинадцятого року, а виглядає просто охуїтельно. От я, ну, не графодрочер, мені от... Я можу грати в любу ігру, якщо вона цікава. Мені, в принципі, похуй на текстури. Вообще, я можу даже, якщо комп нормальний, просто... Та, даже не трогать э, ці... Не трогать текстури, ну, настройки текстур, оставить все як є, там на максимум не викручувати. І все равно играю, мені заебца. Типа, похуй, як воно виглядає. Конечно, ну, для ока приємніше, коли все гладеньке, таке все приємне. То да, то без Б. Ну воно якби, блін. Деякі ігрухи виходять, і в них текстурки, ну, в принципі, норм. В принципі, норм, но е, саме оптимізація, сама оптимізація просто їбаний кусок говна. Просто кал. Як, наприклад, Кіберпанк, який як тільки вийшов, і навіть, ну, щас. Щас то понятно, особливо з патчем два нуль. Типу, в неї навіть на моєму хуйовому тисяча шістдесят е, на три гіга, типу, на мінімалках та поганять трошки можна. Но все одно, типу, а в D L C вообще пиздець. Вона зависає намертво буває. То, наприклад, що є в Valheim ще ігруха, хто може шарить про Valheim.
Attention shift workers. Your work practices are being monitored at all times.
Тоже класний виживасик, ахуєнний.
Please show pride in your work.
Я тройно. Я сам її проходив повністю. Всіх босів їбашив, ця вся херня. І, типу, блядь, ігра така виглядає просто як е... костюмчик. Просто, блядь, як е... найгірше, ніж Майнкрафт. Но вона лагає просто їбанеся. Блядь. Ну я розумію, там прикол в тому, що е, в кожного, в кожному об'єкті, блядь, аптечки. Е, в кожному об- об'єкті є. Так подожди, блядь, по-моєму, в цьому це дає тільки дві тисячі п'ятсот. А аптечка коштує п'ять тисяч. Ну це більш-менш, може косарь дає. Ой, точніше, косарь. десять. Ну, бля. Ай, що я?
І... Ну тож, тож, Вальхейм. Просто там е... об'єкти всі. Блять, знову спиздили. Всі об'єкти, в них є вага. Типу, якщо ти ставиш на якусь там дерев'яну стінку, далі ставиш дерев'яну, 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 дерев'яну і кришу на неї робиш, вона валиться. І треба ставити палки. І воно все... Йопта. Все, всі ці об'єкти просчитуються. Ну, я там знизу не був. Мабуть. Всі ці об'єкти просчитуються і того і лагає. Особливо дим. Бо там, як дим розсіюється, я дуже кайфую. Блять, блять, блять. Хоча є ігри, які от виглядають класно і оптимізованих за їбца. Навіть, ну, нові. Ой, блять, я опять чуть стрелочки взяв в руки. На клаві. Опа. Ох, їбать, здорово. Стас, ого, що ти робиш? Е, ти має, ти не маєш про... Ти маєш щось там, блядь, протистояти цьому. Строса, це я. Е, побач її. Скажи їм. Строса! Крок три, крок три, о, господи. Ш... На нахуй. Ой, блядь.
Oh, God. Why did you do it, Strauss?
Строс, значить ти це скоїв? Сам казав Еллі, надо, щоб він живий був. Мені, для... Мені надо, щоб живий, він мені поможе. Пиздик отверткою по голові. Нахуєть. О. Алексіс, це його, по-моєму, дружина. Алексіс, а якщо одержиш це повідомлення, знай, я кохаю тебе. Я ні за що не скривдив би тебе чи нашого сина, да, дружина. Я бачу тебе. Е, тебе після кожного сеансу. Але ти така знервована, така сердита. Ти лякаєш мене. Я хочу, б, щоб ти припинила. Да, припинила, що зі мною. Прошу, забери мене.
So angry. You're scaring me. I want you to stop.
Я знову тут. І куди ж мені? До якого входу? Ну, це, то, що вниз, я поняв. Я його возьму з собою. Так. Ой, бочечки, бочечки, конечно, бочечки. Так. А, я понял. Понял, де я. Так. Ага.
Добре. Пігнала зі мною. Да бля. Пане Нолан Строс. Блядь, його опять. Та ёб твою мать. Що тут все спиздюють? Це капець. Уа. А, прикро те, що сталося з Росом. Рос? Боже, Нолан? Строс? А СТ, що це таке? Нолан Ст? Рос. Нолан Строс. Чи Нолан Строс? Боже, Нолан? А СТ, що таке СТ означає? Що Рос? Може, Строс правильно, а не Рос? Прикро, що сталося з Росом. Таке буває, коли щось хуйню страдаєш. Замовкни! Просто замовкни. Маркер. Це через тебе. Ти змусила його робити все, все це. Ти змусила його вбити його. Отже так? Чому ж ти досі не виз... визначився з тим, хто я? Хто я, Айзеку? Поки настане кінець, я запитаю тебе ще один раз. Будь готовий. Окей. О, здорово. Та бля, на нахуй. Забери це з собою. Де тут були патрони? Ма? Опа. О, бля. Подождіть мене там. Може, по путі доведеться пиздитися. А, добрий вечір. Це я заберу сюди. Так багато патронів дають, типа. Па. Ready, steady, медведі. Е, довго працівників на зміні. Під час... А, це вже було.
Persons are subject to search upon exiting the mines.
А, ні, це інше. А, під час виходу в коп... з копальні всі працівники мають е, пройти обшук. Всі знайдені мінеральні ресурси будуть вилучені.
Resources, precious or otherwise, will be confiscated.
Давайте, чорт, нападайте. Ага, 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 нападайте. Я готовий. Я готовий. Рона! Ох, та вони хрупкі. Даже рука зачухалась. А. Ах.
Лускайтеся як насіннячка. Успокойся, чувак, успокойся, успокойся, мужик. Блять, а що з ними? Вони якісь нормальні. О, все, успокоївся. Та диви, блять. Що з ним твориться? Диви, диви, диви. Йобнути, у нього нога застряла. Так. А, блядь, на-на. Що? Ще хтось хоче? Блядь. Та не ти, чувак, тебе не приглашали на тусу. Блядь, ну тебе лут був. Що таке? Стільки патронів, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Стазис. Пішов ти. О, я прямо в кокоджампу зарядив. Нормально. Стазис. Стазис. Розчленити і... Нана, нана, нана. Нана. Фу. Так, я поюзаю цю херню. А-а-а! Як ти включив? Стазис! Блять, стазис. А як він не... Він замахнувся, я його заморозив, і він якось ударив мене, хоч він в стазисі був. Алло, що за херень? Що йому? Ёпти. Фух, дайте мені магаз. Є, батюшки, здорово там. Е, мить істини, Айзеку, хто я? Хто я твоя... Я твоя подруга? Твоя кохана? Єдиний промінь світла? Єдина ярка зірка у, с... у всесвіті, за яку, за яку ти чіпляєшся? Чи я твоя примара? Рухай, рухай твоє життя, бо ти не зрозуміти з фактів, що я мертва, що, я, що ти почуваєшся винним. Я спеціально остановляю, щоб успівати прочитати, бо дуже швидко балакають вони. Хто я? Чи ти при... пручаєшся, чому не відпустиш мене? Чому не відпустиш мене? Бля.
'Cause you were my everything.
Бо, бо ти була для мене всім. А якщо я тебе відпущу, то мене нічого не залишиться.
And if I let you go, I've got nothing left.
Опа, ніхуя. Крок чотири.
Step four, acceptance.
ПРИЙНЯТЯ.
Now you're ready to finish this.
Тепер ти готовий покінчити з цим. Окей.
Окей. Няма. Магаз. А є. Вау, досконалений костюм. Єбать, сорок тисяч. Так, от досконалений костюм наділяє власника неповторним рисами. Бонусом стазису зменшує на п'ятдесят відсотків часу відновлення стазису. Комірок двадцять п'ять, двадцять відсотків броні. Ваш пір. Збирає найвищий рівень покращення спорядження і броні. Окей. три тисячі стоїть. Блять, серйозно, він стоїть три тисячі, курва. Блять, просто п'ять косарей. Та й там і аптечки другі були, які я не підібрав. Блять, вони стоять п'ять, сука, ш... кусків. Сука. Блять. Скільки в мене броня? двадцять п'ять відсотків. Кайф. Верстак. Ти мені потрібен. Я забув перевірити, що все ж таки оце означає. Ушкодження. Ушкодження. Е, це збільшить... А, колод, колода ушкоджена з того, кінезису. Я спочатку подумав, це просто як в рукопашку херачить, то більше демедж. Потім я подумав, може це ушкодження іменно а, менше дамаги. Ну іменно защита. А виявляється, це е, урон від кінезиса. Так це мене якраз вистачає на всі, тому що я все завжди вист... е, з, е, один вуцик залишаю для того, щоб... Е... Як вона, блядь, називається? Ну, щоб відкрити двері. Хоча я отак зроблю. Та й пох. Все одно в мене вже все прокачано, то, що мені, то, що мені надо. А в мене, по-моєму, хпшки не вистачає, да? Да. М-м-м. Патронів. Трошечки. Бо якщо мені не... Не, не бреше мені моя пам'ять, то щас буде заміс. І такий добрячий. Та, їбать. Можна навіть завершити розділ дванадцять, можна навіть завершити серію. Потому що ця, ця тема затягнеться. Опа, опа. То, мабуть, і так треба зробити. Так що, дякую, що дивились. Сподіваюся, не забули вже під відео щось написати, щось підписати. Ще раз дякую, що дивились. До нових зустрічей. Бувайте!
Yes!